Перше, це транспортний засіб, правильно? А це велосипед з педалями.
Це велосипед рахується. Да, це, це велосипед. Тобто на нього не права, нічого не треба.
А його не крутиться?
Ні.
Та який це велосипед?
Ну це електро...
Велосипед має бути керуванням механічним, транспортом, проводиться мускульною силою і може мати при собі ще, да, електродвигун або бензиновий.
ел- Це... Ну.
Зверніться, будь ласка, в сервісний центр, зробіть відповідні документи, можете рухатись. Але тоді вам закріплять номерний знак, і тоді буде все нормально.
Мама доцю вилизує. Хоч доцю ми принесли з двору через два роки після того, як я маму знайшов. Коти, їм нема куди діться, гляньте, що робить. І, і ще й дорого, глянь, лапус <laughs> в телек. Стік вже звикать починає. Так верещав вчора, серце билось. Потім. Стічок, хоче бігати, йому тут нема куди.
Ви не бачили?
Ні, цю собаку не бачив. Я Колін тато врятував собаку в лісі. О, блін, Коля мені помив машину вчора перезув, за що йому дуже велика подяка. Йо-моє, це на цих дисках вона дивиться тепер. І це ще й знайшли такий, єдиний варіант, який був, не вибирали. Дивіться, що Колян роб...
Лежать, лежать.
Дивіться, що Колян робить з собакою, це я в шоці. Я забороняю категорично Колян до таких дій, не закликаю. Каже, що колобок і качає.
Колобок.
<laughs>
Жирна.
Ти гарна собачка.
Яка бігає. Ай, хто це Джесі?
Гарна собачка.
Грижа.
Ти, Колян, не здівайся над собакою.
Стояти, сказав.
Я взагалі не...
Стояти. Начик стоїть?
Я не одобряю такого. Бідна собачка. Що не помінялося?
Ну.
О, Маш. Ох, жарко в тебе тут, звісно.
Пакуємо посилочки, ребятки, вже без трусов.
Без трусов.
На жаль.
Там хтось написав, що а що за прикол з трусами?
Чого така дурна?
Та не плач, Маш. Ну.
Просто це капець як по-тупому получилось. Виключи камеру. Ти подай якийсь хайп, ти це виставиш, так само, як з тим Сані.
Ти уявляєш, даже не дивиться влоги, чувак якийсь.
Пропустила таку сенсацію.
Ну.
Добре за місто, би була б тебе машина, і добре було за містом жити.
Ну, якби була машина така обична якась.
Да, і було.
Примостилась до мішання тут.
Що ти її пудриш?
Заказала мама з китайського сайту розчоску.
Ну да. А я перелякана, Маша, не бачу. Вискочать зараз, глянь, вона боїться.
Який запах.
Та це ж обична вода.
Бабая.
Як тобі тут?
Офігеть.
Класно?
Офігеть.
А картини всі дід малював, Маша, на ці.
Угу.
Ну така, моя Мартина. Серйозно.
Вже Мартін живе тут. Маша тут жила.
Ну.
Тут гардеробна, тут вікно велике. Правда, тут ворона насрала на нього.
Ну, то й добре.
А, то нема кому тут.
Що кажеш, мам, гроші, якщо нас.
Гроші приносить.
Коли сре ворона?
Да, коли ворони серед.
Ну тут вона
Подивись, вон там, бач, пристройка. Пристройка, диви. Ми з мамою гуляємо, і там ZHESTTEAM хтось собі написав на котеджі. На, мам, з м'ясом. Тобі хотіла мама з м'ясом, просила.
Ну да.
Не жалко тобі того тільонка, мамуля, маленького.
Ну, що ті, а це...
Тільки з телятиною там є.
Ну, та мені яка різниця? Телятину, щуратини.
Мамі аби м'ясо з'їсти.
щурятина.
Ну, я ж маму не перевчу, не заставлю.
Дякую.
Мамі дуже сподобалось з м'ясом, да?
Угу.
Давай, мамо, будемо контент робити, як сам вела маму, тебе одінемо в плаття красне, щоб був контент.
У стрінги.
<laughs> Ні, в таке плаття, <laughs> не хочеш?
<laughs> Може, одіті в стрінги.
Чи ZHESTTEAM контент, лучше я на рамі тебе покатаю, на суроні.
Ну.
A few moments later.
Я, я ж тяжка. Я ж не о,
Почекай, Маш, ми до тебе.
помалу, помалу, баби вб'є.
Їдемо додому. Веземо додому.
Да.
ZHESTTEAM мама.
За цим, Міша.
Блин, жаль, тормозов нет. Опа, копа, опа. Так, съезжаю нафиг, полиция. А я нарушаю жестко, просто еще без шлема. Вообще на суроне нельзя ездить. Ой, вибачте, вибачте. <laughs> Они по тротуару запрещают ездить на суроне. И по дороге запрещают ездить на суроне. <laughs> Вибачаюсь. Да й таке во.
Просто вже достаточно. Чикс. Наклонист. Наклонився і проїхав. Так, влітаємо сюди, так, чикс. Блін, без тормозов напряжно. Небезпечно, точніше, не то, щоб напряжно, дуже без тормозов, дуже небезпечно. Чикс, чикс. Чикс. На встречечку. Чикс. Блин, сейчас бы с двумя тормозами я тут бы ворвался конкретно, конечно. Ладно, похуй. Так, чикс. Боюсь поцарапать просто комусь тачку. Чикс. Полиция опять. Все. Нормально.
Ви хочете туди, так?
Не, ставте пакетик, я в портфель поставлю. Давайте завяжу плотніше. Окей, дякую. Дякую. Все, гарного вечора.
Молиться надо. двадцять-тридцять гривень виручиш.
Все на карті, і там ще непонятно, що з ними.
Скинь мені на карточку.
Вот это поворот!
<laughs>
Блядь, ви всі мої.
Я ж кажу, непонятно, що там з ними. Ні.
Ну, з телефона на телефон.
Дружище, ні, не, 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 не виручу.
Блядь, умираю, блядь. Ну, выручи.
<laughs> Ладно, блядь, похуй.
Блядь, пизда.
Сейчас я кошелек найду, подожди.
Давай, выручишь.
Ні, я взагалі не п'ю, типа, і не підтримую, і не підтримую життя.
Блядь, красавчик. Тату в тебе охуєнний, блядь.
Ну, дя- дякую.
Колись мода була, блядь. Ти вообще такий модний, блядь.
Ну,
Держи.
Знову на чекушку сшибаешь?
Все, що є.
Ну успокойся вже, может, хватит.
давай.
Та рублі п'ятдесят кинь.
Та які нахуй п'ятдесят, успокойся, двадцять, блядь.
Питка не попитка.
Та тут сто грамовка тридцять п'ять гривень.
Та похуй, то з тобою є ще
Охуєть.
Там двадцять сім.
двадцатка на карте.
Оцих по двадцятки буде, дивіться, які велики в них. <laughs> Привіт.
Ну, космолеты, блядь, привет.
Привіт.
Привет.
Здорово.
Братва встречает. Малина, здесь малина братва, нас встречает малиновым звоном.
Та я колись по бармакам, блядь, такі, блядь, драйви устраивав, пизда.
Да ты шо?
Ну.
Значит, на велику? На мотику?
Ні, на мотику.
Що, пацани, по двадцатке надо на чекушку скинуться. Все скидаються.
Блядь, миллионером заработал, блядь.
<laughs> Що це таке?
Та газуй, блядь. Та типа в ножку вернувся.
Блін, шпиця виламала? В ножку?
В ножку вернувся.
Раміроса?
Сука. Ёб твою мать! Покатався, блядь. А!
<laughs>
Пизда нахуй.
Та нормально, Кузьма, то ж рівне. То ж рівне, чо ти?
Блядь, їде. Сука.
Та вообще рівне.
Та яке, блядь?
Ідеально майже. Ти бачиш, яке в мене заднє? От, блін, на рівному місці, да? Знаєш, що, знаєш, що називається Сурен? <laughs> Бо магазин Ірени, він стоїть тут. У нас тут Сурони і один Сурен, дивіться. Мощний, питає пацик, що це за байк. Стоїть, кстати, як Сурон, <laughs> але типу жесть. Смішна сидушка? А геометрія тобі не смішна, не лякає? Сфоткаться? Ну давай быстренько тільки. Там пробка зараз буде, від'їдьте може. А там машина за скільки вас.
Здорово.
Привіт. Диви, скільки пофоткався вже, скільки людей, і не даєте виїхати, да.
Ну.
Короче, у меня только один передний тормоз. Коля, з'їду з переднім.
Зма downhill їбашить тут легко.
Я лучше тут, тут подожду.
Я везу Раміроса показати йому наш спот недостроєний. Сьогодні у нас chill day. Рамірос набрав мене, а не я його. Таке буває раз в декілька років. Тут у нас спідвей такий. Попробуй по тій стінці, типу, впиратися і газуєш, або їдь, їдь за на.
Подожди, а якщо центр ваги змістить наперед, і типу, щоб жопу несло, так.
Дивись, отак от їдеш і газуєш, і воно буде зносити зад, але він буде впиратися в ту стінку. І буде спідвей. Ну дивись, зараз ми поїдемо, їдемо. Блін, розгону мало. Давай, давай, давай. А на що ти його кинув? Ти міг виїхати.
Зажав одною рукою тормоз і газ. Чуть би не полетів туди в сурон. Не знаєш таке пейджер? Ну, бач, це вже інше покоління.
Покаліт.
Покоління, да.
Так, вже це пригаємо.
Машинка так можна грати, знаєш?
Пенсія їде, блін.
Пенсія, газ, Ром, давай газуй! Газ, газ!
Прикольно.
Назад сміщай, Ром, чуть назад отклоняйся, типа.
А, назад, а я наоборот наперед.
Ти наперед, ти за цього ти зарився. Стой, ну. Для мене тільки передній тормоз. О, в мене ветка відлетіла. Це із переднім різко не можна затормозити. Ні, треба шукати тормоз ззаді, це сто відсотків.
Прикольно, така неустойчивость тяга.
Ох уж это Рома. Еле-еле. Кінець еле тяне. Але класно.
Добре.
Добре, тільки під кінець важко. Газуй, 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 газуй. Газуй, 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 Ром.
Та не їде, бля.
Ох уж это Рома. Газуй, газуй, газуй. До руля, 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 до руля прижимайся. Ром, надо на, на руль навісать, геть, поняв?
Та да, їде, походу, ну.
Їде, але ти, ти боїшся, ти назад тіло зміщаєш. Можеш вийти, вийди, вийди. Тут чуть-чуть осталось. Продгазуй чуть-чуть, і ти вийдеш.
Кросовки бушні.
Блін, поможеш йому, Коля?
Да, конечно.
Тут буквально осталось тобі геть.
Давай.
Геть трошки.
За корня. Давай. Бляха. Я сам тяну назад. Ну, ще трошки. Дай за корняку якийсь. Дави.
Стань на корінь, Ром. І газуй, газуй, газуй. Блін, застряг. Дай йому ногу, каліце. Же руку подай просто. Отак, бери за колесо і все.
Отпусти передній тормоз.
Ну, таке відчуття, що ти відпускаєш газ, чи ні?
Кузьма взяв каліт за сурон. Сейчас попробую виїхати. Є! Ну, в кінці так вже я думав. Не витягне. Бач, вага рішає. Коля легший на кілограм. Я вам не знімаю, але це вже десь раз, не знаю, ну десять раз точно. Може двадцять вже. За сьогоднішній день. Ох. О. Блін, за одним тормозом так важко їздить. По таким горкам, всяким різким. Але кайфуємо з пацанами, катаємось. Chill day по лісі. Якби сурон не виключався, то взагалі було б кайфуша. Ой, блін. Ну і ззаді тормоз ще треба. Попередньо тормажується по болоту ще й. Ой, блін, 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 блін. Так, хто не дивився влог, як ми скидали з цього обрива в прірву мотоцикл М Т Дніпр. Тут ще всюди вода була, бачите, вже засипали землею. І ми кидали з такої вершини вниз трос. Ну, короче, ребятки, все, толкаю пешком. Сел surron. Не то, что сел, он не сел, тридцать процентов. Але чомусь виключається вже кожну хвилину прямо. Невозможно їхати. Чуєш, Ром? Може, ти мене ногою в педаль потолкнеш? Ну, медведя жалко, конечно. Але, да, типу, система. Робоча система. Він ще пікає, знаєш, страшно.
З десятого разу включається?
Не знаю, з якого. Десь так.
Ну, красавчик, там, блядь, полінувались.
Нам буквально сто метрів залишилось.
Хлопці взяли в руки, по обочині його можна вести, а не їхати посеред дороги його.
Та він вісімдесят кілограм важить.
Ну, полінувались.
Що не можете потягнути, то ж здорові хлопці.
Добре, ми вже дійдемо. Ми вже дійдемо.
Дивіться, хлопці, по-перше, це транспортний засіб, правильно? А це велосипед з педалями.
Це велосипед рахується. Да, це...
Це велосипед.
Тобто на нього не права, нічого не треба.
А його вони крутяться?
Ні.
Та який це велосипед?
Ну це електро...
Велосипед має бути керуванням механічним, транспортом, проводиться мускульною силою і може мати при собі ще, да, електродвигун або бензиновий.
Це... Ну це...
Ну, але він приводиться мускульною силою, правильно? Що таке згідно правил дорожнього руху про велосипед?
Ні, ні, дивіться.
Це механічний...
Правильно чи ні?
Ні-ні, дивіться, механічний транспортний засіб, це рахується те, що більше трьох кіловат.
Ми вже під'їжджаємо, нас поліція зупинила,
Те, що...
До, а до трьох кіловат що?
прямо біля тебе.
Це не рахується механічний транспортний засіб.
А категорія А один на, на, на який
Бо ми, тол- бо
Не треба мені.
транспортний
ми, бо ми
Можна відкрити
засіб видається?
толкали.
законодавство прочитати.
Сурон.
Дивіться, я вам покажу.
Це не механічний транспортний засіб.
Я вам покажу.
До трьох кіловат.
До трьох кіловат.
Так.
А ну дивіться, категорія А один на що видається?
Ну, на щось там п'ятдесят кубів.
І
І на механічні транспортні засоби.
пункт один точка десять правил дорожнього руху.
Ну, я так вже ідеально не знаю, але я знаю за механічний транспортний засіб.
Дивись. Е, велосипедист, велосипед, транспортний засіб, крім колісний, що приводиться в рух мускульною силою людини, яка знаходиться на ньому.
Ну так, але це не мопед.
Це, тут є мускульна сила?
Ну я.
Мускульна. Тобто ногами ви крутите руками? Ні. Це вже не є, це вже не є велосипед.
Ну хорошо, це елект, це електровелосипед.
Тому що те, що ви додали сюди педалі, це не є велосипедом. Воно не приводиться в мускульну силу. Це по-перше. Це вже є, являється мопедом.
Це не мопед.
А тепер поясню, що таке, чому це я вважаю мопедом. Питань немає. Хлопці, якщо просто зараз ми зараз зацепимось, то ми зараз вам випишемо штраф е, значний.
Ні, мені самому цікаво.
Тому що без номерних знаків, без реєстраційного документу, е, я так не знаю, категорія є чи немає, будемо розбиратися, то там буде зараз сума штрафу десь більше около трьох тисяч.
Ну, можливо.
Тут до трьох кіловат, то не потрібна категорія.
Ну, можливо, я неправильно закон прочитав, але те, що я прочитав, то.
Читаємо зараз разом. Читаємо разом.
Двоколісний транспортний засіб, що має двигун з робочим об'ємом до п'ятдесяти е, сантиметрів або.
Кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до чотирьох кіловат.
У нас до трьох.
До. Розумієте, що таке до? Це два, три, один, нуль п'ять. Це є до.
Тобто, с- а якщо, як там, самокат може ж теж бути, виходить, мопедом чи ні?
Самокат це окремо.
Там ж теж два колеса і в самокатів є ємкість більше, ніж у нас.
Це вже теж є зараз вводиться транспортний засіб, але там е, йде і спосіб, спосіб руху інший. Там йде стоячий.
Все, тупо я їбав. Термінатор. Термінатор.
Ще окр...
Телефон.
Але є ж окремий пункт, що таке механічний транспортний засіб і не механічний.
Механічний, то він мускульний сил. Ну, типу, то якщо ви про велосипед ви говорите.
Ну, але.
Механічний?
Ну, коротше, я не хочу з вами спорити, але я точно прочитав, що механічний.
Ми вибачаємось, мо- можна нам
По загальним дорогам цим користуватись не можна. Якщо хочете користуватися по загальним дорогам, зверніться, будь ласка, в сервісний центр, зробіть відповідні документи, можете рухатись. Але тоді вам закріплять номерний знак, і тоді буде все нормально. Е, в подальшому кажу.
Ну, дякую, ми просто полінувались, то дивлюся, машин небагато, то вже якось так думали доїхати. Все, дякую.
попробуй проїхатися, ти включив. Короче, вот так вот мы ехали, и нас полиция остановила. Направо? Да, мы ще по кольцу вот так вот дали з ногой цей.
Типа збоку не можна їхати.
По тротуару теж нельзя.
Считається мопед уже.
Нічого, це ж там десь кіловат воно.
До трьох кіловат.
Іменно, типа, поняв, там якось треба ще уважно прочитати, не знаю, може вони на понт взяли. Типа, то есть до трьох кіловат це рахується не механічний транспортний засіб, але мопед це рахується до чотирьох, типа, до чотирьох кіловат це рахується мопед, а на мопед уже треба А один, типа.
Та ну сумніваюся.
А нам не треба категорія, бо в нас до трьох кіловат. Тобто ми попадаємо не...
Тобто воно якесь одне одне.
Ну, взагалі у вас спортивний інвентар, а не мопед. Але просто по дорозі немає.
Ну, тобто, якщо їхати по дорозі, мають бути поворотники, номера, він сказав.
Типа да, може.
А по тротуару ти не можеш їхати що, бо ну велодорожка для великів, а в нас навіть велодорожки нема. По тротуару, ну нікуди не можна, десь в полі, по суті.
Типа да, на прицеп, типа брати їздити.
Ну, якщо зупиняють, то треба просто втікати. І все, але бач, акум <laughs> завис. Блін, якраз поліція. Так, він виключається, коли зупиняюсь, су... Блін, на дорозі став. Це пиздец просто. А, бля.
Мішаня?
Привет.
Можна фоточку?
Да, можна.
Я вас дивлюся, я понял. А чому у вас відео не виходить?
Виходять на PATREON ж. Я ж я пояснював.
Патрон, а... Ні, чесно, підпишись.
Ні, просто пояснюю по двадцять разів розжовую, що не виходять відео. І люди одні ті самі кажуть, що ти повторяєш одне те саме, а інші кожен день, а інші кожен день підходять, а чого не виходять відео?
На сфотку. Огородник. Привет. Ти, ти в нього відео був, я помню.
Привіт.
Що?
А?
Салон.
Давай.
Можна покажу мій інстаграм і мої відосики?
Привіт. Все добре? Що сталося?
Здорово.
Що сталося? Все добре?
Та я чуть-чуть попав в машину, але я не винуватий.
В машину попав. А, а ти в шльомі був?
Да.
А, ну то добре.
Можна свій кружочок?
Давай.
Передай. Всім привіт.
Привіт всім.
Дякую.
Все, будь ласка.
Добре.
Живий цілий, да? З гіпсом ще й попав?
Це, це не гіпс, це так перемотали.
А, поняв. Добре, давай, заживай.
Давай тоді, давай.
Привіт. Велодорожки ще й закривають обзор.
A few moments later.
Хух, бля. О, все. Два метри проїхав рівно.
Фух, вроде їдем. Доїхав. Фух. О, наконец-то.